6 квітня Європарламент проголосував за надання Україні безвізового режиму. 17 травня у Страсбурзі було підписано угоду про безвіз України з ЄС. Відтак, з 11 червня українцям не потрібні будуть візи для поїздок у Європу. Закарпатські прикордонники запевняють, пункти пропуску готові до збільшення пасажиропотоку, хоч і зазначають, воно буде незначним.
Усі пункти пропуска забезпечені системами зчитування біометричних даних, які імплантовані у зчитувальну стрічку паспортних документів громадян. Очікуємо в зв'язку з введенням безвізового режиму збільшення пасажиропотоку, але незначне, ну, попередньо це 15-20%. Наша пропускна спроможність, в принципі, дозволяє здійснювати пропуск громадян без значних черг. Є виключенням дні, це вихідні дні, вихідні святкові дні, коли черги зазвичай збільшуються.
Після запровадження безвізового режиму для подорожей лише одного біометричного паспорту буде недостатньо. Так, для перетину кордону необхідно мати з собою ще певну суму коштів. Для кожної європейської країни вона буде різною. Так, найменше грошей потрібно для в'їзду в Угорщину – 3 євро на день. А пункт пропуску «Тиса» у середньому готовий оформити до 1000 автівок на добу.
Готувалися до літнього туристичного сезону. Він, бачите, співпадає з отриманням Україною безвізового режиму поїздок з Європейським Союзом. Зараз проводиться активна робота щодо укомплектування нашого підрозділу додатковим персоналом. В разі, якщо раптово, можливі в якісь там дні буде збільшуватися дуже сильно цей пасажиротранспортний потік, ми зможемо виставити додаткові робочі місця. Вони можуть бути і є резервні як на пунктах пропуска, так додатково в нас є транспортні засоби, обладнані відповідною технікою, які зможуть прибути до пунктів пропуска і забезпечити пропуск осіб громадян транспортних засобів.
Називається такий спеціалізований автомобіль «Гарт-1». Це мобільний комплекс із двома стаціонарними робочими місцями. Комплекс має вихід до внутрішньої мережі зв'язку, зокрема із Інтерполом та українськими базами даних спецслужб. Забезпечений і пристроями зчитування біометричних даних. Прикордонники кажуть, такий мобільний комплекс може замінити дві повноцінні смуги руху на кордоні.
Повноцінний пункт пропуску рухомий. Цей комплекс дозволяє за добу оформити від 800 до 1000 осіб і також 400-500 транспортних засобів. На даній ділянці кордону за напрямком своєї діяльності він застосовувався один раз. А в інших застосуваннях тільки для підтримання зв'язку в польових умовах.
Уже за 2 тижні нові правила перетину кордону запрацюють на практиці. І саме тоді й буде змога оцінити готовність закарпатських пунктів пропуску до безвізового режиму з ЄС.